Три речі, три висновки з цих виборів. Три. Перша, ми мусимо негайно розпочати роботу над зміною виборчого законодавства і перейти до пропорційної системи з відкритими списками. Перш за все, якщо ми залишимо мажоритарну систему в такому вигляді, як вона є, то це буде ті вибори, що ми зараз бачили, це буде боротьба бабла з баблом. Подивіться, виключно представники олігархічних сил, виключно люди з грошима перемагають на вибори. На виборах. Аукціон «Купи виборця» називається, а не вибори. Це чітко видно і по моїй рідній Полтавщині, де видно чітко, хто скільки вклав, той скільки отримав. Ну і плюс, звичайно, проводити влітку вибори
Ну это, по-моему, послушайте, это, по-моему, честно. Сколько вложил, столько и получи голосов.
нічого чесного нема, тому що у нас має, їх треба відбити.
Потім же треба їх відбити, потім же ж ті, хто вкладають, ті ж потім.
У нас має бути, якщо ми хочемо нормальне, демократичне суспільство, то в нас має бути змагання ідеологій, змагання програм, а не змагання бабла і олігархічних груп. Другий момент дуже важливий. Я вважаю, що Служба безпеки України і керівництво держави мають приділити величезну увагу ситуації, яка виявлена на окрузі 151-му на моїй рідній Полтавщині щодо російського паспорта і підкуп виборців. Це дуже серйозний дзвіночок, надзвичайно серйозний. Депутат районної Лохвицької ради має подвійне громадянство, російський паспорт, який переховує в сумці, в подвійному дні сумки. Це надзвичайно важлива ситуація. І на це має відреагувати керівництво держави і Служба безпеки. Це однозначно. Ну і останнє, що так підсумовуючи вибори, можу сказати, дуже втішений тим, що в округі на Луганщині перемагає Сергій Шахов, а не представник Опоблоку. Можна вважати наш край там будь-яким проектом, від якого він балотується, але я особисто знаю Сергія, я знаю, яку допомогу, в тому числі матеріальну, він надавав добровольчим підрозділам.
Я теж це чув, що треба.
Він разом допомагав затримувати сепаратистів. І я вважаю, що це якась перемога здорового глузду.
Ну, і його.
Чернігов.
Хорошо, хай виступає.
Чернігов.
Правоохоронні органи, треба віддати належне, і аптеки зупиняли, і підкуп з боку Микитася зупиняли. Але це не вплинуло на результат, бо наскільки було роздана кількість велика, що ми маємо тоді утримувати спеціальні підрозділи поліції, щоб боротись з підкупом виборців.
Та модель. Тут чому ми з вами, по-моєму, за ефіром взагалі часто погоджуємося.
І виборчий ценз має мати місце, мабуть. Чому? Тому що в тому числі не тільки за тією схемою, що ви пропонуєте, а в тому числі мають втратити обмеження на громадянські права особи, які виступали проти державності і територіальної цілісності.
Можливо, по податкам, можливо. Це безумовно.
Це має бути безумовно за рішенням спеціалізованого суду, тому що інакше ми не покінчимо ніколи, і держава розвиватись не зможе.
Це безумовно.